Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Я сьогодні завітала в Аврору. Давайте подивимось з вами різні новинки, цікаві товари, які я знайшла на поличках. Приємного всім перегляду! Новинка кашпо декоративне. Є різні кольори, і жовтий, зелений, чорний, металевий ланцюжок. Ціна 149 гривень. Спрей для текстилю парфумований. Тут 250 мл, є різні аромати. Можете побачити груша, чорна смородина, мигдаль, чорна вишня. По 149 гривень за одну штуку. Ось такі гарні блокноти привезли з лелеками в різних кольорах. Тут 96 аркушів. Такий є варіант. Ціна 88 гривень. Ось такий ще гарний блокнот, дивіться. Він такий, знаєте, текстильний. Мені подобається, гарний. Зараз в акції до 29 червня 99 гривень. Новинка подушка на стілець квадратна. Такий горошок. Є червоний колір, зелений, фіолетовий. 100% поліестер, наповнювач поліестер. Але вона така приємна на дотик, м'якенька, мені подобається. Ціна 119 гривень. Плед полуторний з бавовни 140 на 200 сантиметрів. Ось такий приємний, легенький, можна і на літо взяти. 349 гривень коштує. Бюстгальтери для купання жіночі або такі топики. Це плавки жіночі, дуже гарний принт. Є розмір М, L і XL, можете бачити напівобхват талії, стегон заміри. Плавочки по 99 гривень коштують, бюстгальтер для купання 77 гривень. Доволі непоганий по якості. І такий топик, теж різні розміри S, M і L по 59 гривень. В'єтнамки жіночі з різним принтом, розміри від 36 до 41, кольори в асортименті по 88 гривень.
Ось такий кошик для зберігання великий, з відділеннями. Тут їх одне велике, два маленьких, по 299 гривень. Плетений овал. Є такий поменше, одне відділення, 149 гривень. Кошик декоративний круглий плетений 177 гривень в акції. Ось такий. Контейнер новинка для харчових продуктів. Об'єм 3,2 літра. Ціна 109 гривень. 84 гривні. Об'єм 1,9 літрів. І по 69 гривень ще поменший розмір. Тут же на 1 літр 75 мл. Ось така новинка, ємність харчова, пластикова, двостороння, з кришкою на 1 літр. Це, я так зрозуміла, ну, можливо, для огірків, щоб розсол стикав, або ще для чогось. Пишіть, для чого ви використовуєте такі ємності. По 169 гривень 1 літр. Ось така миска друшляк на 2 літри. Є ще в салатовому кольорі. Ціна 55 гривень. Набір креманок пластикових ребристих. В упаковці 3 штуки. Сірий колір 119 гривень. Для різних десертів і не розіб'ється. Набір непоганий для пікніку. Тут тарілочки 20 см, 6 штук, є колір червоний і такий гарний жовтий. Вони пластикові, ціна за набір 99 гривень. Ось така банка скляна для спецій з металевою кришкою. Ціна 77 гривень. Є ще новинка, така баночка для спецій, скло плюс метал, кольори в асортименті. Ну, є такий пісочний, чорний, коричневий по 99 гривень. Глечик для напоїв пластиковий, гарний дизайн, 1,5 літрів, ціна 149 гривень. Соковитискач для лимону пластиковий по 39 гривень. Соусниця скляна з ручкою 59 гривень.
Такий невеликий салатник білий на 12 см, ціна 39 гривень. Є салатники побільше, діаметр 19 см, білий колір 55. Тарілка фарфорова, фігурні малюнки, листочки. Дуже гарно виглядає, 149 гривень. І листочки є ще такі по 99 гривень. Цукерниця. Ось такі гарні ємності для меду з ложкою. Нічого собі, я думала, що це кувшин. А це для меду. Об'єм 370 мл. І ціна... А щось ціну заклеїли. Не розумію, чого. Незрозуміло. Може, це зовсім не ємність для меду. Можливо, це якийсь соковитискач. Ну, це точно ємність для меду скляна. Тут така ложечка. Ага, така сама наклейка, як і на цих ємностях. По 55 гривень коштує теж новинка, різні кольори. Це, напевно, соковитискач ручний, великий об'єм. Бачите, тут фрукти різні намальовані. Тому, да, це просто, ну, не та наклейка. Ось гарна новинка. Ємність для напоїв скляна з трубочкою. Бачите, які гарні кольори. Літні, по 99 гривень за одну штуку. Ще приїхала новинки кошик для зберігання пластиковий з ручкою. Ось такий гарний. Колір синій, зелений і персик. По 109 гривень. Покажу вам чашечки по 59 гривень. Ось такий варіант синій. По 77 гривень з візерунками. Ось дуже гарна чашка, мені подобається. Як соти, жовта ручка, об'єм 350 мл і ціна 77 гривень. Набір ножів 3 штуки, різнокольорові, по 139 гривень. Такий набір Альпіна, торгова марка. Ємності для льоду, такі квіточки, 18 штук в наборі, 59 гривень. Ось такі ще є форми для льоду, ведмедики, 4 штуки у двох кольорах. Ціна 49 гривень.
Набір трубочок для коктейлей, тут 4 штуки. Ціна 24. Ось така форма для випікання, хвиляста, кругла. Кольори різні по 99 гривень. По 77 гривень на 25 см силіконова з отвором. І 109 гривень для випічки 24 см 109 гривень. Або для кексів 109 гривень. Ну, давайте трохи подивимось солоденьке, які новинки з'явилися на поличках. Вже бачу такі вафлі 65 грамів. З какао або молочні по 11 гривень за 65 грамів. Житньо-пшеничні багети, томат спайсі. 80 грамів в упаковці 27 гривень. По 15 гривень вафлі в глазурі, 52 грама з мигдалем або з фундуком, ціна 15 гривень. Ось така вафля зі смаком молока 35 грамів за 7 гривень. Варіанта печиво здобного 430 грамів, 74 гривні з джемом смородинка, 69 гривень з яблуками, 350 грамів і з вишнею желейна начинка 400 грамів, 74 гривні. Ось такий цикорій. Напій розчинний 55 гривень, 100 грамів в упаковці. Або за 55 гривень ще є такий варіант з чорницею. Новинка, чаї гарні, м'ята, лаванда 50 грамів. А ну, скільки коштують? 99 гривень за 50 грам. Ну так, не бюджетно. Є ще чебрець іван-чай, м'ята, валер'яна, ромашка. Ну, я так зрозуміла, всі по 99 гривень. Фіксатор для рідкого мила з мильницею. Ракушка дуже гарна. Ціна 55 гривень, а була аж 129.
Така новинка за 99 гривень, кондиціонер для волосся з авокадо 250 мл.
Така новинка і одразу акція 44 гривні, стакан скляний, високий льодовик. Різні кольори в асортименті. Ціна за одну штуку.